Друзі гриболови, всім привіт! Як бачите, сьогодні ми не на рибалочці, рибалочка у нас трішки на паузі. Жарище пекло страшне, риба не клює, ну то не важно вже. Сьогодні виїхали прогулятись трішки в лісочок, подивитись, що тут робиться, проїхатись по нашим грибним місцям. Ну і звісно ж, все показати вам, все, що буде в нашому відео, обов'язково ви побачите. Погнали! Ну що, друзі, не встигли ми зайти до лісу, ось дивіться, буквально на окраїні, тільки он наші ровери стоять. Зараз вам покажу, який перший грибочок нас зустрічає. Підгрижений трошки, але красунчик. Красуня, точніше, красуня сироїжка. От така гарненька, да. Слимаки свою справу знають, слимаки також хочуть їсти. Але грибочок суперовий, звісно. Клас. От такий от перший грибочок нас зустрів. Ну, матимемо надію, що ми ще щось знайдемо і обов'язково покажемо вам. Лисенят знайшли ось тут. Зараз покажіть нам, будь ласка. Ось дивіться, які красунечки лисички. Да, теж трошки від спеки, бачите, покрутило їх трішки, але все-таки, все-таки гарненьке. Ось дві, вон іще одна трошки далі. І ще є, там іще он трохи даленько є. Зараз подивимося обережно, щоб не подавити. О, ну теж, бачите, від спеки покрутили їх, звісно. Трошки ми не вспіли, трошки не вспіли, щоб... А лисичок можна, звісно, було б зрізати. Лисичка — це добрий варіант. Ну, отак ось, друзі, отак. Грибочки є, але ж бачите, від спеки, від жари. Просто бігом моментально не вспівають вилазити, вже починають червіти. Ну все, будемо далі рухатись. Далі ось іще знайшли лисички. Ой, щас. Ось теж гарненьке. Бачите, красиві. Лисичка дуже гарна, дуже красива. Їстівний грибочок, але ж бачите, Капець. Жара просто все вбиває, все знищує. Ну, будемо рухатись далі. Може ж ми гарних лисичок знайдемо та підріжемо собі на вечерю. Пішли далі. Гляньте, знайшли який кущ ожини. Гляньте, яка краса, люди. І вона тільки-тільки починає спіти. Є вже, звісно, і готові ось ягідки, красунчики, і можна кушати. Зараз спробуємо. Ммм, добре, як мед. Хто бажає ожини, можна вже йти в ліс і збирати. Гляньте, які красуні, гляньте, які ягоди. Ммм, просто шикарно. Ось цілий кущ обліпив ялиночку. Та тут з одного куща, мабуть, відро ожини точно можна назбирати. Оце краса. Ну а ми пішли далі. Так, друзі, зараз вам покажу ще одну знахідку. Дивіться, які красені парасольки стоять. І їх дуже багато. Ось вам і літо. Дивіться, красунчики які. Ай-яй-яй. Оце воно, оце діло. Так що, хто в нас полюбляє парасольки, можна йти до лісу збирати. Це також їстівні грибочки. Їх можна вживати в харчування. От такі справи.
Братів близнюків знайшла.
Ще ось дивіться, поруч також красунчики, які стоять багато, поперли. Ви бачите як? Ось два стоїть молоденьких, он взагалі маленький, не розкрившися. Багато парасолечки пішло, хоч і спека плюс тридцять, але парасольки в лісі є і парасольки багато. Ну, ходімо далі шукати. Друзі, блудимо далі по лісочку. Ось побачив здалека он сироїжечка, бачите, стоїть. Зараз підійдемо ближче, покажу. От така ось красуня сироїжка, дивіться. Сироїжка золотиста. От така от гарненька. Ну, ми їх брати не будемо, також вони нам не потрібні. Ми виїхали просто відпочити, погуляти і пошукати грибочки. І завжди потрібно дивитись. А ось, дивіться, ще одна зачаїлася. А, а я й не туди. Ай, красунечка, дивіться яка. Оце також сироїжка. От так от. Сироїжечки також є в лісі. Малувато, звісно. Але є. Вон одна. Вон перша, ту, що я вам показував. Є. Значить, грибочки далі будемо ходити шукати.
Друзі, обабіч дороги. Дивіться, який мухоморчик сіро-рожевий. Ну, точніше, що від нього залишилось. Бачите, слимаки не сплять також, їсти хочуть. З'їли ось до півніжки вже. Ну, понятно, що він червивий. Але, друзі, це їстівний. Це по-любому їстівний мухоморчик, бачите. Все обточене, знизу весь обгладаний він. Ну, що поробиш? Вони ж теж хочуть їсти. От такі справи. Гуляємо далі. Є, друзі, ще одна знахідка. Зграйка сироїжок. Прям ціла сімейка. Один грибочок, другий. За ним маленький третій, четвертий і п'ятий. Прям ціла сімейка. Так що сироїжечки є навіть в жару. Хто полюбляє сироїжки, можете їхати. Сироїжки достатньо, поки їх слимаки, до речі, не поїли. Бо слимаки, як ви бачите, вони дуже добре харчуються цими грибочками. От такі ось красунчики. Шукаємо далі. Зараз вам покажу. Бачите, он як заховався. Трішечки мох підійняв і стоїть собі, заховався, як наче думав, що я його не знайду і не побачу. А я його побачив, цей грибочок. Ай, дивіться, яка сироїжка. Дивіться, яка красунечка, просто красунька. Тоже вже під'їжена така, єлі тримається вже її. Бачите, хробачки, слимачки вже під'їли трошки. Але дуже цікаво, дуже так класно заховалася. Але ж все-таки ми її знайшли. Ще ось на нашому шляху трапляється от такі от дві красуньки. Також сироїжечки. Тоже красивенні. А он побачив ще далі одну, зараз також покажу. Ось іще одна красунечка стоїть. Є, грибочки є, хоч і жарко, але грибочки все одно є. Отак ось вони, бачите, один від одної доволі недалеко. Ну, сироїжки такі грибочки, що вони поруч завжди ростуть. Ось першенька, а он дві тих, які ми знайшли першими. Отак от. Гуляємо далі.
Друзі, ну вирішив я вже вам показати цих дощовиків, їх просто така кількість не обмежена. Ось дивіться. Один, два, три ось заховалися. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Прям дощовики цілими зграями. Воно дощечки пройшли, вони полізли, а ось поруч іще один не побачив біля мене. І сироїжка ось невеличка. Манюсінька, манюсінька, зовсім зовсім така красунечка. Оце отак, що у нас виходить по грибочкам. Грибочки трошки є. Да, звісно, хотілося б і біленьких, я з вами згоден. Але що маємо, то маємо. Ось іще поверх. Ну, саме де водичка бігла, он з ярка, з висоти звідти. Якраз ось тут дощовички перші вони і знаходять цю водичку. Ну, це так, ну що, друзі, отак ми погуляли, відпочили. Трошки знайшли грибочки, трошки вам показали, заїхали на озерце, погуляли. Ожини поїли, ожина, до речі, дуже добра. Хто бажає, можна їхати збирати. Ну, оце така у нас сімейна прогуляночка вийшла. Підтримуйте наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам подобається. Ну а ми поїхали додому. Всім па-па!